По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ні билини, одна-одна, як сирота, на чужині гине.
Хто ж викохав тонку, гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала, і то лихо, попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата.
Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині, виспівує, поки вийде чорноброва з хати, а він її запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться обоє раденькі. Ніхто того не бачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає.
Любилася, кохалася, а серденько мліло. Чуло серце недоленько, сказати не вміло. Не сказало, осталося. День і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає, сиротою білим світом нудить, без милого батько мати, як чужії люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється.
Полетіла, мов на крилах, серед степу пала, пала, стала, заплакала і заспівала. Плавай, плавай, лебедоньку, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору, рости гнучка та висока, до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися за синіє море, по тім боці моя доля, по сім боці горе. Там десь милий чорнобривий співає, гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Подивися, тополенько, як нема, заплачеш. До схід сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив. Рости ж, серце тополенько, все вгору та вгору. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю.
Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.